Як в цьому вас переконає казка.
Кто доброй сказкой входит в дом, кто с детства каждому знаком, кто не учёный, не поэт, а покорил весь белый свет, кого повсюду узнают, скажите, как его зовут?
Так, Буратіно, ти сьогодні учень. Відкривай швиденько свій шкільний підручник. На парті іграшки сховай усе негайно. До речі, який ти неохайний.
Мальвіно, як ти можеш це казати? Ти дивись, яка сорочечка строката. Хіба що на капелюсі пляма. Та все це не заважає програмі. Задивись, які штанці сучасні. Це джинси, ну погоджуйся, прекрасні.
Для спорту, для мандрів.
Ну отож.
Але на учня зовсім ти не схож. Чому? Тут таємниця є одна. Повинна в тебе форма бути шкільна.
Ну годі вже, що треба написати.
Пиши: я гарним учнем хочу стати.
Не можу я.
Що зараз заважає?
Я мови української не знаю. Мій тато Карло мав багато справ. До школи так не віддав, де ми б вчили українську мову.
Чекай, чую я чиюсь розмову.
Та ні, Мальвіно, тобі здається.
I'm a bow-legged chicken, I'm a knock-kneed hen. Never been so happy since I don't know when. I walk with a wiggle and a giggle and a squawk. To the Tennessee, a we walk here.
Good morning, my friends. I'm glad to see you. Чи розумієте ви мою мову?
Про що це він так каже, і не розбереш.
Англійської мови не знаєш ти теж?
Який я нещасний, що діяти маю.
Я школу чудову шановано знаю. Навчишся ти там української мови, англійської теж, будеш вести розмови.
Туди, мабуть, йти треба кілька годин.
Та ні, вона поруч, крок лиш один. Це школа сучасна, це школа відома. До того ж вона недалеко від дома. Там учні багато вже вміють і знають. Дивись, як англійською всі розмовляють.
One, two, three. One, two, three. I have never seen such a big turnip before. Never. I want to pull it out. One, two, three. It is too big for me. Granny, come here. Help me, please. I can pull the turnip out.
All right, grandfather, I'm coming.
One, two, three. One, two, three.
What a pity, it's too big for us. Granddaughter, we need your help.
What's up? Please don't bother me.
Will you help us to pull the turnip out?
All right, I'm coming.
One, two, three. One, two, three. One, two, three.
Oh, it's too big for us. Dog, dog, help us, please.
All right, granddaughter, I'm coming.
Put your left arm in, your left arm out, in, out, in, out, shake it all about. Do the okey dokey.
One, two, three. One, two, three. One, two, three.
Catch, catch, where are you?
Don't shout so loudly. What do you want? Don't you see I'm busy? I'm trying to catch a mouse.
Leave the mouse alone. We need your help later on.
All right, I'm coming.
One, two, three. One, two, three. One, two, three.
It is too big for us. Mouse, mouse, will you give us a hand?
No, I will not. I
But why? What's the matter?
Cat is, he wants to eat.
I don't need anything, but grandfather says you receive after we pull each other. What do you say to that?
All right, I will have a little food when winter comes.
Трам-тарарам, трам-тарарам, всем давно вставать пора. Трам-тарарам, трам-тарарам, всем давно вставать пора. Тра-та-та-та, та-та, та-та-та-та. Трам-тарарам, трам-тарарам, всем давно вставать пора.
One, two, three. One, two, three. One, two, three. What a big turning we have. We sell on the market.
Наша найкраща школа в світі.
Що це там гуде в повітрі?
Та це ж Карлсон, я почув.
Есть герой в мире сказочном, он смешной и загадочный. На крыше дом, ну а в нем живет он, толстый Карлсон.
Карлсоне, любий, де ти був? Просто так літав по волі?
Ні, на фізкультурі у школі. Я трохи схуднути хочу. Я і завтра полечу.
Нам щось треба добре знати?
Ні, нас там вчать в ігри грати, бігати, стрибати, танцювати. Я не вмів колись дорослий. Подивись.
Хтось іще спішить, не чули?
Вот это твой братик, да?
Ви, Телесика, забули, але я вас добре чув. Розповісти вам хочу. Я народознавство вчу. Маю я таку нагоду, знаю звичаї народу, знаю побут, знаю свята, знаю приказок багато. Знаю одяг, знаю страву, знаю символи держави.
Так, це добре. Що й казати, я це теж хотіла б знати, страви готувати до столу.
Іди в Веселівську школу номер 1.
Як веселка на погоду, як веснянка солов'їна, незрівняну має вроду наша рідна Україна. Хоч далеко, мов ромашки в зеленому лузі, мов над річкою калина, все це східно видно крузі, наша рідна Україна. Хоч далеко в путь лягає, завітайте неодмінно, хлібом, сіллю привітає наша рідна Україна.
Тільки в нас на Україні небо синє-синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори, полонини, так нехай же Україну лихо мине. То від мами моя краса, розливається, наче річенька, наша пісня у небеса. Тільки в нас на Україні небо синє-синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори, полонини, так нехай же Україну лихо мине. Тільки в нас на Україні небо синє-синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори, полонини, так нехай же Україну лихо мине. Чорні білоньки, карі віченьки, калинові мої уста. А я дівчина, наче квіточка, україночка молода. Тільки в нас на Україні небо синє-синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори, полонини, так нехай же Україну лихо мине. Тільки в нас на Україні небо синє-синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори, полонини, так нехай же Україну лихо мине. Тільки в нас на Україні. Тільки в нас на Україні. Тільки в нас на Україні небо синє-синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори, полонини, так нехай Україну лихо мене. Тільки в нас на Україні небо синє синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо мене.
Тут став
Наш лікар Айболит.
Добрый доктор Айболит, он под деревом сидит. Приходи к нему лечиться, и корова,
и волчица,
и жучок,
и червячок,
и медведица. Всех излечит, исцелит добрый доктор Айболит.
Друзі, так я поспішаю, бо у школі викладаю. Я знання логічні, навички даю практичні, що повинні ви робити, щоб ніколи не хворіти.
Бач, яка цікава штука.
Це шкільний предмет, наука. Розповім усім, хто схоче, про життя здоровий спосіб. Лікарю, рятуйте нас, бо сюди йде Карабас.
Считайте меня подлым. Да, я готов на подлости. Ох, и я готов на подлости. Эх, я готов на подлости. Но лишь бы подтасовки хватило бы мне бодрости, но лишь бы подтасовки хватило бы мне бодрости.
Що, злякались? І даремно. Став я добрий, став я чемний. Всіх я буду шанувати, в школі ввічливості вчать. Настрій в мене дуже гарний, в школі є гурток вокальний. Там артисти є на славу, заспівають пісню славну.
Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lolly. Отчего на голове не растут цветочки, а растут они в траве и на каждой кочке? Если волосы растут, значит, их сажают. Отчего сажать цветы мне не разрешают? Хорошо бы сделала Так, срезать все кудряшки, на макушке красный мак, а вокруг ромашки. Хорошо бы сделать так, срезать все кудряшки, на макушке красный мак, а вокруг ромашки. А сестренке посажу я, конечно, розы, нет цветов прекрасней роз, а сестренка слезы. Я все маме расскажу, расскажу и спрячусь, вот возьму и посажу ей за это кактус. Хорошо бы сделать так, срезать все кудряшки, на макушке красный мак, а вокруг ромашки. Хорошо бы сделать так, срезать все кудряшки, на макушке красный мак, а вокруг ромашки. А себе я посажу ландышки, гвоздику, научиться бы еще сеять землянику. Вот была бы голова, голова что надо, лес, цветы, трава, трава, тишина, прохлада. Хорошо бы сделать так, срезать все кудряшки, на макушке красный мак, а вокруг ромашки. Хорошо бы сделать так, срезать все кудряшки, на макушке красный мак, а вокруг ромашки. А вокруг ромашки.
Так ця школа справді дивна. Без освіти пропаду. Мабуть, я тут піду.
Ні, не треба поспішати, документи треба мати, та ще шкільний приказ.
А які хто дасть пораду?
А пораду, Буратіно, тобі дам я і всім іншим діткам про те, що треба мати з собою, коли йдете до школи, що треба класти до портфеля. І зараз ми перевіримо, чи знають майбутні першокласники, що їм треба з собою брати до школи. Дітки, ви готові дати відповіді на запитання?
Приготуйтесь, будь ласка. Якщо я назву річ, яку треба класти до портфеля, то ви плескаєте в долоні і говорите «так». А якщо я назву річ, яка в школі не потрібна, то ви будете тупати ніжками і кричати «ні». Готові? Приготувалися? На дно кладемо кульок цукерок. Ні. Молодці. Підручники і книжки. А міліцейський пістолет? Не потрібен він нам. А паровозик заводний? Пластилін кольоровий. Пензлики і фарби. Ластик і закладки. Лінійку і зошити. А стиглий апельсин буде класти? А продуктовий магазин? А щоденник? Діти, ви готові до школи? Готові, молодці!
Завершення розмови. Тут створені для учнів всі умови. Ми різні діти нам учать дбали.
Вчителі тут професіонали, і навіть діти несміливі, хатні, та здобули знання достатні.
Для тих, хто має сумніви із вас, чи йти дитині в перший клас, скажу без перебільшення одне. Бажання вчитись – ось що головне. Все інше учень швидко подолає. Кажу, бо тут, як матір, досвід маю. Так, для батьків їх діти – це кумири. Але побільше вчителям довіри. Ви з ними переможете усе. Хай перший клас вам успіх принесе.
And when you dance and shake and rock and dance, then I haven't got a chance. I call him lollipop, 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 lollipop,
Ba-bum, bum, bum.
Sweeter than candy on a stick, huckleberry cherry lime. If you had a choice, be your pick. The lollipop is mine. Lollipop, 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 lollipop,